Друзі, всім привіт! Ранковий виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Щойно зробив перше закидання з насадкою. Бачу, сьогодні рівень води побільше, ніж був минулого разу. Хотів я сісти в іншому місці, але там крутий берег, дерева. Ну, немає можливості нормально там зараз посидіти, порибалити. І як буде далі з водою, це також велике питання. Може вони і скинуть, а може вони і додадуть ще більше. Так що вибачайте, що я рибалю в тому ж місці, де й рибалив минулого разу. По дистанції шістдесят метрів. Стартового закорму дав я небагато, п'ять годівничок. Монтаж інлайн. Годівничка зараз сто десята пластикова. Спробував я дев'яностку, але трішки підноса. Хай поки побуде сто десятка. Почну скидувати воду, перейду на дев'яностку, а можливо і на сімдесят п'яту. Повідець причепив сантиметрів шістдесят на глаз, діаметру нуль тринадцять практично, а гачок гамакацу дванадцятка. Почав я з плаваючої насадки, маленький пінопласт і три мотилі. Ну, поки що так, зараз декілька закидів зроблю на плаваючу насадку, спробую на бутерброд, мотиль з опаришем. До речі, брав сьогодні мотилів, опаришів, пінку з насадки, хробаки є. Ну і плаваючі насадки завжди зі мною. Це пінопласт і пуфики. Воно. Клювання яке. Да, вода, бачу, ще потрошку прибуває. Хто там такий?
Щось у мене вже третя риболовля поспіль. Я розпочинаю з білочок. Ну така, гарного розміру. Нічого не скажеш. Дивіться яка. Пінопластик, до речі, жовтенький, як ви бачите. Поки без мотиля я ще ні разу не виїжджав. Все-таки з мотилем зараз, на мою думку, покраще. Ось така насадка. О, клювання яке. Це хоч на клювання схоже. До цього стоїть ото дип разок. Я витягую, перезакидую, а рибка висить. І так я вже витягнув дві плоскірки і білочку. Я ж кажу, це хоч клювання гарне. Ну, іначе рибка непогана. А це, я думаю, або плітка, або рибець. Ага. І не то, і не інше. Гарна краснопера. Плоскірочка. Я вже відсів, мабуть, на метр десь. Водичка все прибуває і прибуває. Ось так. Да, не очікував я, що у неділю буде такий рівень води.
Це вже спрацював пінопластик з опаришем. Та так, експериментую. Спробував вже на опариша з мотилем, але нічого. Підлящик маленький. Маленький підлящик. Давай, малий. Експериментую, тому що чіпляю мотиля, а мотиля обноса, скоріше за всього, якась дрібнота. Ось так. Бачите, минулого разу по спаду відзивалась рибка на бутерброд, на мотиль з опаришем. А потім я перейшов, коли воду штовхнули, на плаваючу насадку. А цього разу з дна взагалі брати не хоче. Приходиться щось мудрувати. Прикормка сьогодні ось така, важка і липкувата. Тут запарена пшенична крупа, кукурузна і дві прикормки від флагмана. Плотва два ікс ель і лящ карамель. Було клювання, наче щось на і рибка.
Та що там таке? Щось бойке таке. Ага. Такий знову рибець. Поки чекаємо наступного клювання, давайте вам розповім про комплект свій. Покажу гачки і жилку. Все-таки на каналі є нові глядачі, підписники. Давайте ось так поближче. Daiwa InZone три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів. Ну а катушка флагман Inspiration п'ять п'ятсот. А шнурами користуюсь від Селекту, це Master пі і чотирьохжильний нуль дванадцять. Гачки ось такі Макацу. Ну а жилка сьогодні на повідці від флагмана. Таке клювання було з відстрілом якимсь таким, наче. Щось я не розумію. Або підлящик, та наче не схоже. Щось або рибець якийсь. Щось даве так.
Ага. Підлящик. Чи ні? Ні, це біловочка, дивіться, яка товстенька. Я кажу, підлящик. Така файного розміру. Бере вже просто в закид. Така почала відзиватись більш-менш непогана плоскірка за розміром. Таке файне клювання було. А це, друзі, підлящик. Давай, давай, йди сюди.
Взяв на два опариша. Ой, як б'ється, а? Чи що це таке, не пойму. Ні, підлящик, підлящик. Так, малий. Давай йди до нас. Ой, який бойкий. Який бойкий. Оп. Он такий. Дивіться. Красавела. Ну що, друзі, відпускаємо цього гарного красеня. Хай підростає. О, ну а з вас вподобайка, друзі. Якщо не важко. Клювання такі файні були, друзі. Ось на два опаря взяв. Швиденько перезакидаємо. Сподіваюсь, він там не один. Б'ється. І кудись встряв. Ну, давай, виходь, виходь. Вийшов.
Що це таке? Ну це не підлящик, це або плітка, або щось інше, але наче непогане. Хоча може бути ще годівничка повна. Ну, непогана ось така плоскірка. На два опариша. А чого ж ти вранці брати не хотіла? Давай, давай. Та, мабуть, сидить. Так. Є рибка. Та йди сюди, йди. Ну сьогодні розміри рибок вранці такі не брали. Або підійшла рибка. І всі за краєчок. <laughs> Щось я взагалі не можу зрозуміти цю рибу. Вранці більше дрібнота відзивалась, а зараз навпаки. Останні там чотири закида, підлящик непоганий. Ну такий більш-менш непоганий. Плоскірка, біловочка.
Водичку почали скидувати. Ух ти. Ну, там рибка просто сидить вже. Треба садка подалі поставити. Почали водичку скидувати. Бачите, сьогодні набагато пізніше. Набагато. То і вранці скидують, а то так прибувало, прибувало. Оце ж зараз одинадцята. І почали тільки скидати. Ага. Та йди сюди, витанцьовуєш. <laughs> Зараз вам покажу. Вон, підлящик. Давай, малий. Який бодрий. Подивіться, що робиться. Оце клювання. Я думав, там Василь на декілька кілограмів. А утром, ну, вранці маю на увазі, такі клювання, дип і дрібнота засідала. А зараз хто би міг подумати. Хто там такий мощний? Підлящики почали брати. Бачите? Давай, малий. А ну поклич діда наостанок. Буду я вже закінчувати свою ранкову риболовлю. Так як відзивалась рибка, я задоволений. В прилові підлящики були, один навіть непоганого розміру. Ну, я їх всіх повідпускав, ви це все побачили в відео. Також рибців сьогодні чимало було. Ну, там синці маленькі, плоскірки, я їх також відпускав. Додому там назбирав білочок і плоскірок більш-менш непоганого розміру.
Все, друзі, я буду вже збиратись, а вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді. Ну а це те, що поїде додому. Якраз рибка на таранку.